Щоб ми не боялись, щоб не насміхались.
А ось так злий вовчик із Капітошки виглядає, коли його намалювала харківська художниця аквареллю. Для своїх робіт Марічка Рубан черпає натхнення у своєму дитинстві, а саме в улюблених мультфільмах.
Капітошка для неї, каже художниця, мультфільм про мрії та сподівання кожної людини. Тому персонажа мультика Вовчика перемальовувала 10 разів.
Я обрала такого, там він просто все склалося там і розплилося тут гарно, а тут не розплилося. Мені цікаво розкрити сучасну акварель і показати її, ну, трішки, може, стилізовано, трішки живіше, ніж просто класична академічна акварель.
До Львова харків'янка привезла свої улюблені акварельні ескізи та етюди. Всього 5 постерів і 13 мініатюрних робіт.
Я просто спеціально не надавала певної тематики, тому що вирішила просто назвати як шматки. Тобто ці всі маленькі роботи є шматками якихось великих композицій, які я використовую там в роботі.
Художниця декорує листівки, закладки та галантерею акварельними малюнками, що схожі на дитячі картинки. Спеціально для Львова Марічка розробила колекцію торбинок.
Ми приїжджаємо до Львова, нас зустрічає <laughs> собор Святої Ольги та Єлизавети. Оскільки у Львові дуже багато завжди туристів, тут є, звичайно ж, фотоапарат. Львів також славиться своїми смаколиками, це і шоколад, тістечка, ну і, звісно ж, кава.
Її дизайнерське оздоблення посуду використовує всесвітня мережа фастфуду. Оглянути виставку Марічки Рубан можна в галереї «Щось цікаве» до 28 лютого. Марія Шиманська, Руслан Ковалюк, Огляд дня, телеканал ЗІК.